Забазарювання музею. Нове керівництво унікального культурного закладу «Просто неба» Пирогово перетворює його на історично-торговий центр. Щодня поруч з рідкісними експонатами виростають ятки. Керівництво пояснює, таким чином заробляє на життя. Але, очевидно, не музею, адже у старовинних хатах осипаються стіни та валяться дахи. Оксана Тупальська бачила.
Поміж старовинних хат та вітряків сучасне обладнання із рекламою цигарок та відомих марок. Пирогово потрохи перестає бути місцем культурного відпочинку. Про заборону торгівлі на території музею нагадують хіба що ось ці таблички. Та продавці у ятках їх ніби й не бачили. Історичні хати під стріхою прикрашають намети із харчами та холодильники. Торговці працюють навіть у будинках, які на схемі музею позначені експонатами. Ці студентки етнографічного факультету йшли в музей вивчати Бувальщину. Потрапили на здирницькі торги.
Так, макофе стоїть тут п'ять гривень.
Та навіть не всьому.
Макофе, так. То...
Шість вареників сорок гривень.
Ну так.
Упаковка двадцять гривень стоїть.
Це якщо, да, полуфабрикати купляти.
Окремі тарифи для відвідувачів за зйомку відео та фотографії. За любительську камеру до квитка за візит до музею треба віддати півсотні гривень. За дві сотні у музей впускають на автомобілях та мікроавтобусах. У лунапарку навіть купили електромобіль та катають за додаткову оплату туристів. За офіційними правилами музею на території Пирогова вживати спиртне заборонено. Проте знімальній групі ТВі вдалося легко випити пива. Слабоалкогольне розливають та продають пляшками. Кажуть, заборона діє як в ресторанах. Спиртне на територію не можна проносити, а купувати чим більше, тим краще. Киянка Алла ятки оминає та згадує старі часи, коли в музеї не було торгів.
Вообще я замечаю, что немножко похуже стало, я лет семь назад была. Что я об этом даже не думала, что тут можно купить, не можно. Всегда можно взять что-то с собой. Да вон сорвали белый налив яблоко, поели и все. Вон Вера шелковицу сейчас. <laughs> Вот мы, мы уже сытые. Да разве мы для этого приходим?
Тим часом хати під ятками потерпають від безгосподарності. Солома світиться дірками, а у негоду на експонати ллє дощ.
То вона така була, от як паляничка, а це там вже одні ці, наче трактор проїхав. Восени перекрили, а хата тече як решето.
Цього літа музей втратив і двадцять науковців. Істориків із більш ніж двадцятилітнім досвідом скоротили, а хати розділили між тими, що залишилися. Заступник директора Пирогова пояснює, установі не доплачують грошей.
В цьому році на реставрацію, для того, щоб це все підтримати нам, так, нам жодної копійки не виділили. Жодної. Хоча ми подавали обґрунтовані позиції на п'ять мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч.
Чому вигнали істориків, на зарплату яких виділяють гроші із бюджету, Салімонов радить спитати генерального директора. Проте керманича на робочому місці немає. Кажуть, поїхав до міністра Кулиняки. Та додають, директор часто затримується у Мінкульті допізна, коли їздить за порадою. А все тому, що менеджер.
Нам потрібні менеджери.
Менеджери. Я повторюю це слово.
Коли у лютому Заруба прийшов на посаду у Пирогово, обіцяв боротися із дрібною корупцією та звільняти екскурсоводів, які торгують квитками за знижками. Їх називав горе-підприємцями, а в музеї обіцяв звести інфраструктуру, зручну для відвідувачів. Тоді йшлося про альтанки, вказівники та майданчики для виставок ковалів та вишивальниць. Тепер обіцяне – це криві лавки та таблиці із прейскурантами. Оксана Тупальська, Сергій Ніколенко, ТВі.